Слава Україні! Дрон-напад на аеродром Морозовськ. На Хмельниччині збільшується кількість хворих на ротавірусну інфекцію. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, в нас є п'ять хвилин на головне. Т Ц К будуть викликати чоловіків віком від двадцяти п'яти років для оновлення даних та проходження медичного огляду, про це повідомляє Генштаб. Це пов'язано з тим, що президент України підписав закон, який зменшує вік перебування громадян на військовому обліку призовників з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Після підписання указу про демобілізацію строкової служби близько сім тисяч осіб будуть звільнені в запас. Сьогодні вночі Служба безпеки України спільно з іншими силами оборони здійснили успішний дрон-напад на аеродром Морозовськ у Ростовській області. В результаті спецоперації було знищено щонайменше шість російських військових літаків та суттєво пошкоджено ще вісім. Повідомляється, що загинуло або ж отримало поранення близько двадцяти окупантів. У Кам'янці-Подільському відкрили меморіальну дошку військовослужбовцю Сергію Акішеву. Пам'ятний знак встановили на фасаді місцевого ліцею номер шість, де навчався захисник. У дві тисячі чотирнадцятому році Сергій добровольцем долучився до лав Збройних сил України. Служив на різних напрямках. Був стрільцем-навідником станкового протитанкового гранатомета, механіком-водієм на бронетранспортері. А у червні дві тисячі двадцять другого року його перевели на військову службу у Донецьку та Луганську області. Сергій загинув двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Нижня Журавка Боровського району Харківської області. Йому було тридцять вісім років. Вічна шана, пам'ять та слава захиснику. На Хмельниччині темпи захворюваності на ковід, грип та ГРВІ стрімко зменшуються. Натомість збільшується кількість хворих на ротавірусну інфекцію. Переважно це діти. Про це Суспільному розповіла медична директорка Хмельницької інфекційної лікарні. Наразі на стаціонарному лікуванні у Хмельницькій інфекційній лікарні перебуває до десяти пацієнтів, які поступили з симптомами інтоксикації. Щоб не підхопити ротавірус, радять дотримуватися правил особистої гігієни.
Секретарка ради із Ямполя щоразу призначала собі премії, коли виконувала обов'язки сільського голови. Так вона вчинила шість адміністративних правопорушень. Посадовицю судили. Про це стало відомо з рішення Білогірського суду від третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого жінка підписала розпорядження, за яким встановила собі премію в розмірі тридцять п'ять відсотків посадового окладу. Така ж ситуація повторилася і двадцятого жовтня того ж року. А вже сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього вона виписала собі премію в розмірі сорок відсотків посадового окладу. В судовому засіданні жінка свою вину визнала та розкаялась у вчиненому. Отже, Білогірський районний суд визнав жінку винною у вчиненні адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією. Її оштрафували. У Хмельницькому в католицьку провідну неділю запустять додаткові автобуси. Вони будуть рухатися з центру міста через мікрорайони Південно-Західний до е, кладовища у мікрорайоні Гречани. Про це повідомляє Хмельницька міська рада. Отже, сьомого квітня додатковий транспорт буде курсувати з восьмої ранку до чотирнадцятої тридцять від зупинки громадського транспорту «Ощадбанк» через вулицю Інститутську до кладовища в мікрорайоні Гречани. Автобуси рухатимуться з інтервалом руху кожні тридцять хвилин. Також у цьому напрямку курсуватимуть інші автобусні маршрути, зокрема, це номер тридцять дев'ять Озерна вулиця Волочиська та номер п'ятдесят вулиця Волочиська, вулиця Заводська. У суботу, шостого квітня, з восьмої до шістнадцятої на вулиці Прибузькій від вулиці Кам'янецької до вулиці Грушевського відбудеться виставка-ярмарок «Квітуча Україна». Внаслідок цього перекриють рух вулицею у центрі міста, а саме частиною вулиці Прибузької. Проїзд буде недоступний з п'ятої тридцять до сімнадцятої на ділянці від вулиці Кам'янецької до вулиці Грушевського. Водіїв просять враховувати цю інформацію під час планування маршруту проїзду вулицями міста, повідомили у міській раді. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Ще більше інформації про головні події області та країни у соціальних мережах. Долучайтеся. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.